Прогноз погоди в Україні на вівторок, 25 лютого. Мене звати Українчик. Нарешті йде потепління. Морозна погода трохи набридла, тому дуже хочеться хоча б невеликого підвищення температури повітря. І воно буде. Наразі відомо, що у окремих регіонах денна температура повітря має підвищитись до 7 градусів тепла. Сила вітру по всій країні буде ледь відчутною. А от чи очікуються дощові або снігові опади, я розкажу трохи згодом. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 25 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 25 лютого, синоптики прогнозують хвилю відчутного потепління у більшості областей нашої неньки. Південь у Одеській області вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від мінус 5 до мінус 7 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічні від 4 до 6 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу в світлі години, від мінус 8 до мінус 10 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна мінус 4, мінус 6. На Миколаївщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 5 до 7 градусів морозу.
У Херсонській області в денний час від плюс 1 до плюс 3, в нічний від мінус 5 до мінус 7. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі від 2 до 4 градусів морозу. У Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від 5 до 7 градусів тепла, у нічний від мінус 1 до мінус 5 градусів. У Хмельницькій і Рівненській областях в світлі години від 3 до 5 градусів тепла, в темні від мінус 4 до мінус 6 градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 4 до плюс 6, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус 6 до мінус 4, в нічні від 12 до 14 градусів морозу. На Луганщині вдень від мінус 8 до мінус 6 градусів, вночі від мінус 11 до мінус 13. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна від 12 до 14 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від мінус 7 до мінус 9. У Донецькій і Харківській областях, а також на Луганщині невелика хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в нічні – від мінус 7 до мінус 9. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від мінус 6 до мінус 8. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 4 до 2 градусів морозу, в темні мінус 11, мінус 13. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів, у нічний від 12 до 14 градусів з позначкою мінус.
У Вінницькій області в денні години від 2 до 4 градусів тепла, у нічні від мінус 6 до мінус 8. На Черкащині вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північний 3-8 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу, нічна від 11 до 13 градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 8 до 10 градусів нижче нуля. У Сумській області в світлі години доби від мінус 5 до мінус 3, в темні від мінус 12 до мінус 14 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 1 до 3 градусів тепла, у нічний від 8 до 10 градусів з позначкою мінус. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів, вітер східний 3-8 метри за секунду. 25 лютого магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка. Прогноз погоди в Україні на вівторок, 25 лютого. Мене звати Українчик. Нарешті йде потепління. Морозна погода трохи набридла, тому дуже хочеться хоча б невеликого підвищення температури повітря. І воно буде. Наразі відомо, що у окремих регіонах денна температура повітря має підвищитись до 7 градусів тепла. Сила вітру по всій країні буде ледь відчутною. А от чи очікуються дощові або снігові опади, я розкажу трохи згодом.
Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 25 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 25 лютого, синоптики прогнозують хвилю відчутного потепління у більшості областей нашої неньки. Південь у Одеській області вдень від 4 до 6 градусів тепла, вночі від мінус 5 до мінус 7 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічні від 4 до 6 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу в світлі години, від мінус 8 до мінус 10 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів, нічна мінус 4, мінус 6. На Миколаївщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 5 до 7 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від плюс 1 до плюс 3, в нічний від мінус 5 до мінус 7. В усіх частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-західний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі від 2 до 4 градусів морозу. У Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від 5 до 7 градусів тепла, у нічний від мінус 1 до мінус 5 градусів.
У Хмельницькій і Рівненській областях в світлі години від 3 до 5 градусів тепла, в темні від мінус 4 до мінус 6 градусів. У Закарпатській області в денні години доби від плюс 4 до плюс 6, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від мінус 6 до мінус 4, в нічні від 12 до 14 градусів морозу. На Луганщині вдень від мінус 8 до мінус 6 градусів, вночі від мінус 11 до мінус 13. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 7 до 5 градусів морозу, нічна від 12 до 14 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від мінус 4 до мінус 2 градусів, вночі від мінус 7 до мінус 9. У Донецькій і Харківській областях, а також на Луганщині невелика хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в нічні – від мінус 7 до мінус 9. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від мінус 6 до мінус 8. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 4 до 2 градусів морозу, в темні мінус 11, мінус 13. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від мінус 4 до мінус 2 градусів, у нічний від 12 до 14 градусів з позначкою мінус. У Вінницькій області в денні години від 2 до 4 градусів тепла, у нічні від мінус 6 до мінус 8. На Черкащині вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу, нічна від 11 до 13 градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 8 до 10 градусів нижче нуля. У Сумській області в світлі години доби від мінус 5 до мінус 3, в темні від мінус 12 до мінус 14 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 1 до 3 градусів тепла, у нічний від 8 до 10 градусів з позначкою мінус. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях невелика хмарність і без опадів, вітер східний 3-8 метри за секунду. 25 лютого магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності 2 бали – це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог.